Шановна громада, високоповажні гості, за 10 років війни, за 2 роки Великої війни, напевне, у кожного з нас був період, коли вже над тобою переважав відчай. Але приходив новий день, зіймалося сонце, Україна виходила з цього нічного мороку, і ми усі гуртом боремося з страшним ворогом. За останні 2 роки ми пройшли величезний шлях. Ми пройшли шлях від України за 3 дні До однієї з найпотужніших армій світу, до однієї з найповажніших держав світу. Ми перейшли до нації, яка у всьому світі гордиться сказати: «Я українець». Ми не населення, ми нація. І весь світ має за честь спілкуватися з українцями. Так, складно. Це війна. Ворог має практично безмежні ресурси. Понад 400 тисяч втратити людей і не спинятися, таке може зробити тільки схиблена імперська політика. І завдяки хлопцям, дівчатам, волонтерам, медикам тримається наша держава. На жаль, сьогодні у нас відбудеться два похорони загиблих героїв. 100-й і 101-й. Завтра в Курганах 102-й. Я бачу тут на площі багато родичів загиблих наших героїв, родичів тих, хто воює, тих солдатів, які там, в холодному, мокрому окопі, боронять нашу незалежність. Шановні, прийміть щирі співчуття від нас усіх. Перемога буде за нами. Тому що це не війна Росії з Україною. Це війна неоімперської політики з цивілізованим світом. І те, що сьогодні у нас є такий поважний гість, наш друг міста Афіни, Сполучених Штатів Америки, це ще одне свідчення того, що про Україну світ не забув. Так, буває складно, так, це політика. Але світ за Україною слідкує, світ Україні допомагає. Я хочу подякувати усім, хто сьогодні знайшов час прийти сюди на площу. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошуємо до слова мера міста побратима Афіни, штат Огайо, США, Стіва Паттерсона.
Let me begin by saying that I am truly humbled standing before those of you, and all of you have been dealing with such an unjust invasion of your sovereign nation.
Дозвольте мені розпочати з того, що я скажу, що для мене є великою честю стояти сьогодні перед вами усіми, які вже 2 роки справляються з таким несправедливим вторгненням.
In the time that I've been here, as short as it has been, I feel like I've been here for decades, learning about your rich history and understanding that history has better informed me of the resilience and the steadfast nature of Ukraine and Ostrog.
І перебуваючи тут всього тиждень, хоча здається, що я був тут десятиліттями, дало мені можливість вивчити глибше вашу історію і зрозуміти, чому українська нація так добре справляється з цією навалою, з тим, що до вас прийшло на ваш поріг.
Our sister city relationship has taught me many things.
Наші стосунки міст побратимів навчили мене дуже багатого.
First and foremost is that your community, as well as that of Athens, Ohio,
Перш за все, це те, що ваша громада і громада міста Афіни, штат Огайо,
are both original cornerstones of education and knowledge.
Обидва ці міста є центрами, старовинними центрами освіти і знань.
Yours in Eastern Europe
Ваше у Східній Європі
and mine in the northwest or western United States.
І наш університет у західній частині Сполучених Штатів.
You are the Athens of Volyn.
Ви є Афінами Волині.
This has also been meaningful for me in that it has in some ways brought me home.
І також це дуже важлива поїздка для мене, тому що в деякому сенсі вона привела мене додому.
My grandfather, as a small boy, grew up in Crimea
Мій дідусь маленьким хлопчиком вирос у Криму
and migrated to the United States in 1911.
І емігрував до Сполучених Штатів у 1911 році.
Which is probably why I feel so at home here in Ostroh and in the Ukraine.
І, напевно, через те я відчуваю себе так удома тут, в Україні, і в Острозі, в Острогу.
I've seen a lot. I've seen the schools and the children.
Я побачив дуже багато за цей час. Я відвідав школи і познайомився з дітьми.
I've seen academy students and staff.
Я познайомився з студентами Острозької академії та викладачами.
I have engaged with your business leaders and your amazing mayor.
Я зустрівся і спілкувався з представниками бізнесу та з вашим надзвичайним міським головою.
And your very strong city council.
І з вашою дуже сильною міською радою.
And what I see is resilience. Resilience and patriotism in Ukraine.
І те, що я бачу, це патріотизм і змога протистояти ворогу.
And I think a lot of that resilience has been forged by several tragedies in the past.
І я зрозумів, що ця ваша здатність спротивитися ворогу йде від того, що у вас в історії було багато трагедій.
Tragedies such as the famine genocide of 1932.
Таких трагедій, як страшний голодомор 32-33 років.
Or the massacre of Dubno in 1939.
Або різня в Дубно, тут біля Острога в 1939 році.
But I want you to know that I recognize the challenges that you're having to endure.
І я хочу, щоб ви знали, що я розумію ті страждання і труднощі, перед якими ви стоїте.
And the needed continued support from the United States of America.
І необхідність підтримки подальшої від Сполучених Штатів Америки.
I have already contacted my senator up on Capitol Hill, Senator Sherrod Brown.
Я вже зв'язався зі своїм сенатором, який працює в столиці у Вашингтоні на Капітолії, і я подзвонив йому вже.
And telling him what I am experiencing here in Ukraine and in Ostroh.
І я розказав йому про те, що я побачив тут в Україні і в Острогу.
And starting last night, in preparation for this day, the 24th of February,
І починаючи з вчорашньої ночі у підготовці до цієї дати, до 24 лютого,
our county courthouse in Athens is flooded with blue and yellow light.
Судове приміщення нашого району підсвітлено жовто-блакитними кольорами.
And the Ukrainian flag is flying over our historic armory, which is our signal of strength in the city of Athens.
І жовто-блакитний прапор майоріє перед будинком нашої міської ради, історичним будинком нашого міста, і буде там цілі вихідні.
While I see the hope and the strength for a victory, which I believe will come,
Я бачу надію і я бачу вашу силу для того, щоб досягти перемоги, яка, я не сумніваюсь, прийде.
In learning about your history, something I want to share with you.
І вивчаючи вашу історію, я хочу поділитися з вами дечим.
Just as Ukrainians with Western allies beat the Russians
Так само, як українці з допомогою західних партнерів перемогли росіян
in the Battle of Orsha in 1514,
у битві під Оршею у 1514 році.
So will you too.
І так само переможете ви.
Дякую, дякую, дякую.